Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Як бачите, позаду мене вже трішки випало сніжку. Вчора я шортик викладала, як у нас був дощ. Після дощу почався льодяний дощ, а потім сніжок. Діти дуже задоволені, та як хочуть вже сніжку. Наймолодший зразу, як побачив сніжок, запросив нас в магазин, сказав, треба. Ну, а як ми, батьки такі, змусили, <laughs> змушені були не відмовляти, а їхати і купувати те, що він захотів. Ну, це не завжди так, але буває. У нас зараз світло є і ранішня поранка. Вчора ввечері вже приїжджали мої родичі, захотіли собі свинок таких і взяли дві парочки. Я їм ось таку лампочку, звичайно, вкрутила. Та як <clears throat> прийшли е, червоні лампи за триста сорок гривень. Ну, тобто я вирішила, що вони вже стільки пробули без світла, і та як в нас надовго вимикають, та вже їм тепла такого не треба. Лишилося в нас дев'ять і ще мають дві свинки замовлені приїхати забрати. Ну і там будемо бачити. От, настелила їм соломки, щоб тепленько було. І вони собі граються. Трішки засвічує камеру. Купили ось таку хлопцям, щоб сніжки ліпити. І, і лопату, да. Наймолодшому ще придбали угі. У нас тут місцевий магазин є. Дуже теплі, дуже гарні. Ну, ось такі. Садочок будуть, так як ми їдемо або велосипедом, або машиною, так що не змокне, не змерзне. Ну і, звичайно, ось такий пластилін. Він полюбляє, вже ліпив, але сказав показати. Ось так. Подарунки на Миколайчика вже готові, але це пізніше. Ось поки курочкам пішла наливати воду, поставила для поросят відерце, і Рудік вже п'є водичку. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну, така в нього привичка якась взялася. <coughs> Вибачаюся, з відра пити воду.
Ось так наші поросятки їдять. Так і даю їм госипку, картоплю варену і водичка. Добавляю трошки соняшникового жмиху, і вони ось так їдять. Вже коли всі, хто хотів, забере, тоді поставлю їх на премікси. Ось там і курочки бігають, і поросятка, все на купу. Кш. Тут також у нас все добре, водичку тепло. В сараї у нас тепло. Вчора була, можна сказати, рекордна кількість по яйцях курячих. Було десять штук. Ну, але з сьогоднішнього дня ми вже їх не будемо в їжу брати, та як позавчора дала від глистів. Курочкам наляла водичку. Зараз подивимося, що в нас по яєчках сьогодні. О, ще курочка. Кш. Киш. Киш. Два, чотири, шість, вісім. І ще, ще, здається, одна курка буде нестися. Я в сараю хожу, ось, дивіться, трішки грязненький, бо як собаці даю їсти, то вона е, пригає лапами і це. Солома в нас постелена е, тут, е, вона така темна, тому що на полі дуже довго лежала. Ми її стюкували, але... І ось так я хожу в своєму сараю. У нас сарай старенький, дуже старенький навіть, занадто старенький, але в ньому чисто, не воняє, як буває, що запахи такі. Дуже гарно. Приємно сюди заходити, як то кажеться. Свинкам вже дала великим їсти, карандаші також вже чекають на вечерю. Стараюся, щоб в них було постійно в кориці. А Валентина Малишева мене питалась, а, яка вага була поросят. В шість тижнів були поросята від шести до вісьми, вісім двісті був найбільший кабанчик. Ось вони собі граються. Я кажу, соломка просто темна, бо лежала довго на полі, і, і ну, дощі були. І ось так. Просто вона темна, але вона сухенька і чистенька.
Ось кабанчики собі ходять, граються. Вже треба стіни буде. Ну, вже як заберуть люди порося, тоді які тут лишаться, повичищаємо і... Чого піщите? А вони чують, що старші їдять, а ці ще не їдять. І попіскують. І по підбілі буде та якось, де свинка ходила, там видно, що цегла вже не біла, а ха, як піщать. Їсти хочете? Зараз я вам принесу, малесенькі. Ось так вичмакують, виїдають все. Не такі, непогані. Вони так на вигляд малесенькі, а як це, а як підняти, то такі хороші, хороші. А, апетит в них супер. Кашку таку вони їдять, картопельку десь там вибирають. Замазюри. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я. Бережіть себе, бережіть свої родини. Па-па-па-па.